Вправа тисяча двісті сорок. Рибалка переправлявся через річку на човні зі швидкістю двадцять метрів за хвилину. На яку відстань човен буде віднесено за течією, якщо ширина річки дорівнює сто п'ятдесят метрів, а швидкість течії нуль цілих дві десятих метра за секунду? Ну що ж, давайте міркувати. Для того, щоб зрозуміти, наскільки у нас течія віднесе човен, нам треба знати, скільки човен буде в дорозі, скільки часу буде рибалка перепливати цю річку. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Як нам дізнатись час руху? Пригадуємо, що час руху – це відстань, що ділиться на швидкість. І це дорівнює. Відстань у нас є сто п'ятдесят метрів, що ділиться, а швидкість у нас двадцять метрів за хвилину, то ділимо на двадцять. І це дорівнює. Ну що ж, і ділений і дільник ми можемо поділити на десять, то у нас вийде п'ятнадцять, що ділиться на два. Ну, а п'ятнадцять, що ділиться на два, це буде сім цілих п'ять десятих. Записуємо, що це дорівнює сім цілих п'ять десятих. Так? Ну що ж, що в нас вийшло? Ми метри поділили на метри за хвилину, то у нас вийдуть хвилини. Так? Записуємо, що це у нас буде час руху човна. Гаразд. Ну що ж, якщо час руху у нас дорівнює сім цілих п'ять десятих хвилини, і ми знаємо, що кожну секунду течія зносить човен вниз на нуль цілих дві десятих метра. Ну то тоді, щоб знайти відстань, спочатку давайте ми час цей перетворимо з хвилин у секунди. Записуємо друга дія, тобто пишемо, що сім цілих п'ять десятих хвилин це дорівнює сім цілих п'ять десятих, що множиться. Ну, а одна хвилина – це шістдесят секунд. То ми можемо помножити на шістдесят секунд. І це дорівнює. Ну що ж, тут для зручності давайте ми спочатку помножимо на десять, а потім помножимо на шість, щоб у нас не було дробової частини. То ми записуємо, що це можна записати як сім цілих п'ять десятих помножити на десять і помножити на шість. Це і буде помножити на шістдесят. Дописуємо секунд. І це дорівнює. сім цілих п'ять десятих, що множиться на десять, це буде сімдесят п'ять, що множиться на шість секунд. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо множити стовпчик. Записуємо сімдесят п'ять, що множиться на шість. Множимо. п'ять помножити на шість – це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо, шість на сім – це сорок два, плюс три – це сорок п'ять.
Ну що ж, записуємо, що добуток у нас дорівнює тоді чотириста п'ятдесят. Записуємо секунд. Гаразд. Тобто сім цілих п'ять десятих хвилин – це насправді чотириста п'ятдесят секунд. Ну а зараз тоді давайте знаходити вже, а наскільки ж течія тоді віднесе човен. Записуємо третя дія. Отже, згадуємо, що відстань – це швидкість, що множиться на час. Швидкість у нас є течії, це нуль цілих дві десятих метра за секунду, що множиться, і час у секундах у нас вже є чотириста п'ятдесят секунд. І це дорівнює. Ну що ж, для зручності давайте ми нуль цілих дві десятих помножимо на десять, а потім на чотириста п'ятдесят. А потім на сорок п'ять, вибачте. І це дорівнює. Чому? Помножити на чотириста п'ятдесят, це помножити на десять і помножити на сорок п'ять. нуль цілих дві десятих, що множиться на десять, це буде два. То два, що множиться на сорок п'ять, це буде дорівнювати дев'яносто. Так? Отже, ми метри за секунду помножили на секунду, секунди скорочуються, то це будуть метри. Так, ну і записуємо це у нас тоді відстань. Відстань, на яку човен буде віднесено за течією. Човен буде віднесено за течією. Гаразд. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Так, нас запитували, на яку відстань човен буде віднесено за течією. Пишемо тоді на дев'яносто метрів. Ну що ж, ось таке завдання на відносність руху. На цьому вправу завершено.